Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось підзбирав я трішечки ще ось цих щитів. Ну, і можу зараз відкрити два рейтингових контейнера. Ну і також підзбирав трішки золота і зможу оцей розіграш два рази покрутити. Один раз розіграш об'єкта, який з'явився вчора, вже він з'являється третій раз. Ну і також один раз розіграш танка восьмого рівня. Ну, тож давайте починати з рейтингових контейнерів. Сьогодні дійшов, чи вчора, ну, вчора дійшов до діамантової ліги, але потім що? Але потім почалися поразки, і сьогодні злився знову до платини. Ну, інакше і не буває з таким розробником. Так. Ну, але спробую сьогодні ще взяти діамантову лігу знову. Ну, але то вже потім. Тож давайте спочатку ось оцей розіграш покрутимо. Було б непогано один раз. Було б непогано зараз дістати ікс п'ять. Давайте ікс п'ять. Ну, майже. Вільний досвід. Давайте звідси хоч ікс п'ять. Давайте ікс п'ять. Ну, будь-що, але не вільний досвід. Давайте будь-що. Ура! ікс п'ять. Це мені треба для прокачки. Ну і зараз два рази покрутимо оцей розіграш. Ну, ікс п'ять я дістав. Зараз тоді буду грати, качатись. Ну от, гавніще падає під назвою пісочниця. З якої випаде що, правильно, ніфіга. Ну, хоча б два збери їх усі. Там же є шанс хоч на щось адекватне. Ну, але шанс мізерний. Ну, давайте... А, і до речі, ось ці контейнери ще є. В мене фугасову рубку. Ну і давайте ще один відкриємо. Угу. Навідника контужена, чи як він там. Ну, і ніби один з них новий для мене, а один повторка. Повторка це оцей навідника контужено, так? Ну, а фугасову рубку це новий як для мене аватар. Ну, давайте відкриваємо пісочницю, з якої випаде що, правильно, нічого. Ну, от, в принципі, тут такі нагороди і падають. На пісочницю можна не розраховувати. Ну, бо, в принципі, що тут випаде? І з останнього, в принципі, те ж саме. Ну і останнє це збери їх усі. Давайте хоча б ікс п'ять.
ікс чотири. Тепер що падає? Ну і ікс три фігня, коротше. Але хоча б є ікс п'ять дали з розіграша танку восьмого рівня. Ну і тож зараз буду прокачуватись. А ще можемо це об'єднати. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!